І так, bonjour, добрий день. Сьогодні я хочу вам розповісти про мою доглядову продукцію, про ту продукцію, яку я отримала в попередньому замовленні, замовлення, яке я робила в Oriflame. Ось, і ця продукція у нас буквально доглядова для догляду за обличчям і для догляду, за тілом в цілому, але догляду за тілом зсередини. Як це? Я зараз все розповім. Так, я кажу по порядку. Так, почнемо з такого доглядового продукту. Ось такий улюблений, бачите, у мене сьогодні таке все в жовто-зелених кольорах таких. Наш шарф Oriflame, жовто-зелені кольори, наші прикраси, MB Elixir жовтий. Цей у нас авантюрин, такий зелений у нас авантюрин був, такий яскраво весняний зелений авантюрин. Тобто в мене тут співдружність і осені, і весни. Це весняна прикраса, це осіння, чисто осіння прикраса вийшла. От, і зимова прикраса, до речі, наступна ще зимова, ось така у нас була содаліт, океанічний содаліт, така темно-синя, дуже гарним камінцем посередині, центральний момент камінець посередині. Так, це все Норхен. Так, тепер, значить так, міцелярна вода, навіть не міцелярна вода, зараз ми правильно скажемо. Це у нас зволожуючий лосьйон. Ну, скажімо так, там є міцелярні води у нас, очищуючі, дуже сильно очищуючі зеленим чаєм і лаймом. У нас є для жирної шкіри, у нас для сухої шкіри заспокій, то очищуючий лосьйон, або ми кажемо міцелярна вода з звичкою. У нас є також міцелярна вода, так, міцелярна вода, але ми також, зараз вона називається вже, їх чомусь перейменували, це нова лінійка, вона перевипущена і названа вона лосьйонами. Там у нас ще для сухої шкіри з ягодами годжі у нас іде, така дуже гарна річ. А це у нас написано Hydrating Toner, тобто тонік. Це тонік, зволожуючий лосьйон. Наш сайт Україна.UA каже так, зволожуючий лосьйон з органічним алоє вера та ананасом Love Nature. Так, що він із себе представляє? Зараз почитаємо. Так, або ось так. Значить, це у нас 98% інгредієнтів натурального походження, не містить парабенів і силіконів, підходить для всіх типів шкіри. Тепер нам кажуть про те, ось така дуже гарна річ. Консистенція в неї, вона просто прозора. Зараз вам її відкрию і навіть продемонструю. Так, щоб не дуже розлазити, бо бутилка повна. Бачите, ось така крапля, можна на квіти, да?
Ось така краплями. Вона просто краплями, як вода. Ну, тобто вода є вода. Вода є вода, але це написано тонер, тонік або написано просто лосьйон. Так, тут у нас гліколова кислота є затребуваним рятівником пошкодженої сонцем шкіри, дуже добре після восени, після сонця літнього, та основним інгредієнтом для освітлення та багато чого іншого. Тут інгредієнтів багато: аква, пропандіол, бетаїн, пентиленгліколь, порошок сіку листя алоє, барбаденсис, екстракт плодів ананасу, олет 20, ну, тобто дуже багато, гліцерин, гліколова кислота, дуже склад можете прочитати на сайті. Ну, я не хімік, я думаю, серед вас не так багато хіміків, тому що і не так цікаво вам буде це слухати повністю весь його склад, хімічний склад. Побалуйте свої почуття солодкими та соковитими рецептами, натхненними природою. Відкрийте для себе всесвіт Love Nature, наповнений натуральними органічними екстрактами та лікувальними формулами. Який продукт ви спробуєте першим? Наша порада. Колекція Love Nature Applaud наповнена переробленими екстрактами фруктів, переробленими, врятованих від харчової промисловості. <laughs> Врятованих від харчової промисловості. Ну, тобто, це такий дослівний трошки перевод, якийсь трошки смішний, але я хочу сказати про те, що врятованих, як сказати, ми коли воно йде в переробці, в харчовій, навіть промисловості все переробляється, то всі ці відходи, вони, як завжди, ну, утилізуються, викидаються. А це всі ці шкірки, якийсь сік, який залишається, якісь семена, як це будуть, семена, семечки, семена, ну, ви мене розумієте, да? Тобто, ну, кісточки ті всі, то все, якась кожура, це все переробляється, Oriflame це переробляє. Тобто він врятовує ці всі речі, які вже не потрібні у виробництві будь-яких харчових додатків або якихось харчових продуктів. Вони все це забираються, це переробляється, поки воно свіже, поки воно ще наповнене влагою, вологою, наповнене силою природи. Це все йде в переробку в косметологічну промисловість. Врятованих в харчовій промисловості та одержали друге життя в рамках екологічного підходу до краси. Це те, про що я кажу. Тобто отримали друге життя в рамках екологічного підходу до краси. Тобто ми не забруднюємо природу і ми її врятуємо. Тобто, ну, рятуємо, я ж кажу, таким чином, що ми просто, аби воно було викинуто, все десь би гнило, воно так валялося, або десь в землю його на смітниках це все перегорнули. А так воно все йде, як кажуть, все використовується, так? Так, тепер у нас є ще ось така річ. Як використовувати? Нанесіть на ватний диск і протріть обличчя.
Увага! Уникайте прямого контакту з очима. Тобто, у нас є міцелярні води в Oriflame, у нас дуже багато міцелярних вод в Love Nature, також в цій оновленій лінійці Love Up, також тут. Дуже багато міцелярних вод, або тоніку міцелярних вод, такі, які не наносять шкоди очам. Тобто, якщо ви вмиваєтесь міцелярною водою, нею навіть ви можете вмити і очі. У нас є спеціальна така такий рожевий флакон. У нас є для зняття макіяжу рожевий флакон для зняття макіяжу з обличчя, також можна з очей знімати. У нас є біло-голубий, такий сріблясто-бірюзовий, такі дві там рідини, потім вони змішуються, ви перевертаєте, вони змішуються спеціально для, як скажуть, для відлічення, для відстранення мейкапу з очей, тобто для прибирання мейкапу з очей, ви його змішуєте і ви його використовуєте для стійкого макіяжу, для дуже стійкої косметики. Окремо той бірюзовий. Рожевий просто для демакіяжу обличчя і можна демакіяж очей робити. Але запам'ятайте, оці оновлені лосьйони, це вже у нас не міцелярна вода, це у нас тонік, це у нас лосьйон, фактично, лосьйон українці наші пишуть, це лосьйон для обличчя. А лосьйоном для обличчя ні в коєму разі, ні в якому разі не можна знімати макіяж з очей, запам'ятайте. І коли ви протираєте ватним диском, знімаєте макіяж з очей, ви тонізуєте обличчя, ви обходите ділянки як можна далі, отак, якомога на більшій відстані від очей. Тому що якщо потрапить в очі, це не буде дуже приємно і це може викликати подразнення. Ну, навіщо вам зайві клопоти? Так, тепер я хочу ще сказати ось про таку продукцію. Так, така в нас продукція є. Ось ця міцелярна вода. Це у нас був, я сказала зараз, лосьйон або тонер, написано тонік, тонер написано на самій пляшечці. А оце у нас іде, як ви знаєте, я завжди про неї кажу, я дуже її хвалю, завжди дуже люблю. Це міцелярна вода наша Diamond Cellular. Ось це міцелярна вода також, як і цей тонік для освіження шкіри обличчя. Після ретельного очищення ви на другому кроці його приміняєте. Для того, щоб зробити демакіяж обличчя, дуже, дуже добре підходить саме для того той лосьйон. Все. А міцелярна вода, ось ця міцелярна вода, не тільки для демакіяжу вона приміняється, і просто я іноді як на другому кроці її приміняю після очищення обличчя, вона дуже гарно знімає макіяж з очей. Пам'ятаєте, саме перше своє відео, коли ми переїхали сюди, вже в другу країну, я вам сказала, що я собі тут не могла придбати таку дуже гарну, поки я робила, переробляла собі на сайті, там адресу міняла, все там міняла, і я собі не могла зробити одразу замовлення, і була змушена почекати деякий час, ну буквально там уже тиждень, і взяла собі таку, там у нас є така наша французька гарньєровська Також для того, щоб знімати макіяж очей, міцелярна вода спеціальна. От я вам казала, що вона мені дуже-дуже слабо знімала, ну, тобто воно давало трошки ефект панди. Якщо знімаєш макіяж з очей деякими нашими спеціальними для демакіяжу очей засобами, вони дають трошки розмазуються. Тобто, от, бачите, я для відео роблю сьогодні, робиш дуже такий насичений макіяж, але його майже не видно. Селфі кільце засвічує, і макіяжа на відео не так видно, але видно зелений, такий ось він хакі, зелений, такий осінній макіяж у нас сьогодні, і жовтий. Жовтий трошки золотавий, такий трошки він іде як з блиском, іде трошки такий шимером, але дуже такий насичений макіяж, і якщо я буду його знімати, то я буду знімати його саме сьогодні, саме оцією міцелярною водою Diamond Cellular. Чому? Тому що і в самому першому відео я вам казала, наголошувала на цьому, про це розповідала, і зараз я ще раз повторю те ж саме, що ця міцелярна вода дуже гарно знімає макіяж з очей, не залишає темних кіл навколо очей, ефекта панди ви не будете мати після цієї міцелярної води, у вас не буде розмазаний, вуста не будуть розмазані, якщо ви будете знімати нею, навіть якщо просто спонжами будете, ну, такими ватними дисками цими будете знімати, як, ну, більше жінок знімає ватними дисками. Але я, особисто я роблю так. Якщо я знімаю це вдома, знаходжусь не десь в дорозі або десь в гостях, наприклад, або ще де. Тобто я в командировці якійсь, я знімаю так. Я беру цю міцелярну воду і наношу на ледве вологий спонжик. На ледве вологий спонжик. Спонж коняку, вони дуже м'які, дуже гарно очищують обличчя, а я також використовую або два таких котонових, як кажуть, знаєте, котонові спонжі. У нас є такі в бамбукові такі крабички, бамбукові такі сумочці. Він один білий, один чорний. Ось я чорним знімаю чорну туш з очей, знімаю такий дуже насичений макіяж, дуже темний. А білою краще знімаю, завжди користуюсь на неї, краще видно, де там що і як. Я знімаю, от голуба в мене зараз тут туш блакитна нанесена, або в мене є також така як бускова, в мене є рожева, в мене є світло-зелена. Це всі наші туші, які були, у нас давали ефект накладних вій. Тобто ті наші туші Hypnotic Depth, у нас їх три, у нас є чорна, є темно-коричнева, є дуже яскраво зелена, така салатова майже, є у нас яскраво рожева, така pink candy, я б сказала, як англічани кажуть, pink candy, тобто рожева карамель. І є в нас така дуже гарна бускова, така насичена. То ті туші я знімаю, як завжди, таким білим цим спонжем котоновим. Наношу на нього, зволожу також його трошки, дуже віджимаю, наношу на нього цю міцелярну воду і знімаю. Якщо я вдома, я беру спонж коняку, також його змочу теплою водою, дуже добре віджимаю, наношу на нього міцелярку і цим спонжем дуже обережно все знімаю з очей макіяж. Або Банально прабабушкиним способом, як то, так то, на руку, на пальці і просто дуже обережно все змила, як водою. Вона як вода. Навіть коли вона потрапляє в очі, навіть вона трошки нейтралізує печіння від макіяжу. Якщо туш у вас трошки може щипати або пекти, може не дуже ідеально вам так уже підходить якась туш. Знаєте, є такий ефект, ну як сказати, ну якась туш підходить так, як рідна, як кажуть, лягла на вії. Якась туш лягає добре, але коли ви потрапляє в очі або її починаєте змивати, вона вам трохи щипає. Ну, я не знаю, в мене з оріфлеймовських тушей наших не одна, жодна туш ніколи не пекла. От я коли макіяж з очей знімаю, жодна туш мені не пече, жодна. Ну, десь якась може пощипати трохи. Тобто я беру на руку, то цю міцелярку просто як водою все змиваю. Потім також спонж промиваю, другий беру, і тим спонжем знімаю це повністю всі румяна, помади, то всі ці всі мазюки. Ну, тобто ці всі тональні основи, праймери, коректори, все, що є на обличчі. Сьогодні я собі все нанесла, що могла. Тобто спеціально для того, щоб вкотре нагадати собі, яка ця гарна міцелярна вода. Я сьогодні собі дозволила політ фантазії. Я нанесла коректор, я нанесла консилер, я нанесла праймер Giordani Gold, наш сяючий та підкладова база, ви знаєте, у нас сяюча така є, така з ефектом сяяння, омоладжуюча сироваткою. Потім зверху нанесла тональну воду, тональну основу нанесла для того, щоб воду цю міцелярну ще раз з задоволенням спробувати і ще раз переконатись в тому, як вона гарно знімає найстійкіший, такий найжирніший макіяж. Тобто ця міцелярна вода дуже гарна. Ця серія вся, тут омолоджуючий крем є, він іде як на день і на ніч, запам'ятайте, маленька баночка кругла, Diamond Cellular, вона йде у нас і нічний, і денний можна. Він просто омолоджуючий, у нього там ефект омолодження дає. А потім є окремо нічний, ще такий рідкий, він у маленькому, з маленьким дозатором, маленькій такій пляшечці, дуже гарний нічний там є. Ось і ця міцелярна вода. Крема і міцелярна вода – це все вище всяких похвал. Я дуже люблю цю серію. Ця серія у нас десь років 5-6, не знаю, більше, певне, не було її в Oriflame, довго її не було цієї серії. Потім вони її поновили і вже десь років 7, певне, років 6-7, вона знову постійно в продажу є, ну 5 років то точно є. Вона постійно є в продажу, і я постійно користуюсь цією серією Diamond Cellular. Вона дуже-дуже і дуже гарна. Дуже така серія, ну, дієва. Колись ще в нас була в цій серії було очищення, було тонізування і був такий бальзам для обличчя. Ну, це було так давно, що я навіть не пам'ятаю, як воно вже виглядало, в якій формі були ці пляшечки, як вони виглядали. Ну, давненько було. Але ось все оновлене, трошки оновлене, перероблене, і ось знову ці три основних продукти безподобні просто. Ну, тобто я сьогодні буду Цей суперстійкий макіяж для відео, яке зробила, буду знімати цією міцелярною водою. Раджу вам, дуже раджу. Я ті продукти, які я вже використовую багато років, я їх рекомендую сміливо, тому що я знаю, що воно не принесе ніякої шкоди людині. Тобто ви можете використовувати хоч підліткам, які дуже фарбуються вже таким 17-18 років, 16 років дівчатка, хоч жінкам уже за 50, за 60, за 70, за 80, ну, до 120 можете, кому вже є 100 і більше, можете також використовувати цю воду. А щоб дожити до 100 і більше, нам потрібно що? Вірно. Нам потрібно ось такий продукт. Бачите, воно ще запаковано у мене. Це ще собі одну банку взяла, цю я вже допиваю. Це у нас іде Velosophy Skin and Hair and Nail Nutri-Complex. Я обіцяла вам розповісти про ефект цього нутрикомплексу. Ось бачите, це нова банка, це нова, а це така сама банка, тільки вона в мене вже стара. Тобто я її вже, ну, допиваю, тут мало залишилось. Я вам не демонструвала, не пам'ятаю. Ні, по-моєму, демонструвала, да? Демонструвала ось такі дві таблетки тут ідуть. Ну, буквально ось такі дві. От, бачите? Такі дві таблеточки круглі, дві такі, як драже таблетки, хто як називають. Така дуже гарна упаковка, кришка, бачите, така товстенька, вона дуже плотно закривається і не дає повітрю виходити сюди, потрапляти в цю банку всередину. Цей нутрикомплекс діє дуже добре. Побочних таких, як сказати, ну, побічних ефектів, як таких, я, ну, щоб сказати, дуже так не, ну, не знаю, не, за собою я не замічала таких особливо. Просто старий нутрикомплекс був, він працював якось швидше. Ну, може, тому що він не був для шкіри, просто для волосся і нігтів. Тобто, зараз нігті в мене відросли вже трошки, але ростуть вони чомусь повільно, але ростуть дуже крепкі. Ну, такі дуже, дуже тверді, дуже крепкі, такі, ну, такі, знаєте, як, такі, як залізненькі такі, бачите? Навіть я ось по коробці можете чути, як людина. О, я б'ю об коробку, бачите, з силою. Ніготь не обламується, ніготь не тріснув, нічого йому не сталося, він цілий. Тобто нігті стали. Раніше в мене ніготь би отак підвернувся, якби я так об коробку стукнулася. Він би в мене або об щось залізне. Тепер я можу стукнутися об залізні, у нас тут двері і лутки в них металеві такі викрашені. Я можу стукнутися об металеву лутку. Я можу десь щось, волосся зачепити, дьорнути, потягнути, випадково десь светр надягати, або щось там, якийсь там, ну щось таке ще. І, як кажуть, знаєте, раніше б воно так трошечки раз і вилізло б, ну, пучочок такий. А зараз волосся укріпилося. На гребінці, на масажки, в мене волосся майже немає вранці. От я Приймала душ, там встала утром, там щось робила, або просто пішла в ванну і почала вмиватись і причісувати волосся. На масажки волосся майже немає. Я закінчу. Я сказала, почала пити з 14 жовтня. Я перше відео, там в мене нижче є відео. В першому відео було, я сказала вам, що я починаю з завтрашнього дня, з 14 жовтня, приймати цей комплекс, нутрікомплекс. Я ось скоро вже 14 у нас листопада. От, і я так думаю, що сьогодні вже 10 числа, і я думаю, що десь до 14 листопада, рівно місяць, ефект буде повний. Тобто волосся зовсім перестане випадати. Я не думаю, що воно буде зовсім навіть 1, 2, 3 волоски залишатись на гребінці або на масажці. Ну, думаю, я маю впевненість, що буде все нормально. І шкіра, як сказати, шкіра. Ну, по шкірі особливо, це може якісь у когось, знаєте, як якесь подразнення буває на шкірі від якоїсь продукції якоїсь, від порошка або від миючого, або від чого. Якщо цей нутрікомплекс приймають, чекайте, в мене знайома подруга мені написала, що в неї було подразнення на якийсь вид миючого засобу. По-моєму, для посуду або чистячого для посуду. А після того, як вона приймає вже десь вона місяць з два приймає цей комплекс, ну, його бажано там раніше ми його приймали 12 тижнів. 12 тижнів це у нас що? 3 місяці, так? 4 тижні в місяці на 3, це да, 12 тижнів це 3 місяці. 3 місяці треба приймати. Ну, тобто вона приймає вже десь коло 2 місяців з невеличким. І вона каже, що в неї, тому що цей комплекс ще й для шкіри, для волосся ніг додалось нутрікомплекс ще й до шкіри в описі і в інструкціях іде, так? То вона каже, що в неї, ну, як сказати, пропала алергія на оці засоби, на всі миючі. Тобто ніякий більше засіб миючий алергії на руках в неї не визиває. А друга написала знайома, що в неї після цього нутрікомплексу перестали вона, знаєте, як холодне повітря, навіть просто холодне повітря вранці або ввечері, вона йде, якщо вона вийшла у двір в своєму будинку, якщо вийшла або на балкон у себе в будинку, вийшла якусь білизну розвісти, або ще щось зробити, там щось взяти їй треба. Ось, або просто, ну, захотілося ввечері так вийти чаю попити, да, трав'яного перед сном. І вона каже, якщо десь трошки вологі руки, в неї починали, знаєте, як червоніти, так руки зверху, як тріскались, навіть якщо мороз, ще вітер зимою починався. Не знаю, як вони зимою будуть руки реагувати, шкіра буде, але вона написала мені особисто, просто в особистих повідомленнях в емейлі, мені повідомила, що в неї перестала червоніти і тріскатися. Ну, тобто перестала червоніти і перестала червоніти руки. Вона каже, що я навіть з мокрими руками можу вийти на подвір'я, щось там взяти або зробити, або пройтись просто по подвір'ю з мокрими руками, і в неї немає почервоніння і немає цих тріщин. Так, це що стосується нутрікомплексу. Це мої такі як особисті Ну, те, про що можна розповідати, я не називаю ні імен, ні прізвищ своїх подруг, знайомих дівчат. Просто констатую факт, що є ось такі відгуки про те, що так діє нутрікомплекс для волосся, нігтів і плюс ще й для шкіри. Він зараз у нас іде. А тепер я хочу вам показати ось такий прибор. У мене є такий ще старий прибор, але зі старим прибором в мене велика хиба стала. Ну, тобто, я не хочу вам його показувати, він вже страшний. А чому, зараз розповім. Ось він приходить в такій коробці, він повністю запечатаний, я його просто запаяний, запаяний. Є інструкція на всіх мовах тут іде. Так, я вам зараз розповім чому. Тобто це пристрій для того, для, як кажуть, для омолодження шкіри, для збільшення губ, навіть написано на сайті. Цей пристрій йде ось такий пристрій. Він іде у нас ось в такому вигляді, бачите? Ось так. Ось так він іде в такому вигляді. Тобто це у нас, ну, ось так, такий пристрій. Тут є три режими. Він вмикається краткосрочним натисканням на цю, можете бачити, він видає таке мигання, да? Мигає. Да, мигає. От він мигає. Ви включаєте перше, один раз ви на натиск робите. Це у вас буде просто горить тільки одна лампочка. Це буде у вас просто масаж. Просто масаж, або так, це руками, звісно, мануально робиться, або так ви прикладаєте навколо очей робите, або навколо губ, або просто прикладаєте. Ну так, він гріється. Ця платформочка, ось ця основна, вона гріється, трошки зігрівається. Тут написано так, clean, clean – це очищення, так? Навіть можете очищення приміняти, але тільки не мочити його в воду, ні в якому разі, дивіться. Потім twin і lift. Тобто потім просто короткочасний масаж такий, і третя ліфт, це ліфтингова підтяжка йде. Підтяжка або збільшення губ там написано. Заряджається він ось від такого звичайного шнура. Такий маленький шнурочок іде. Блока зарядного, звісно, до нього немає в коробці, тільки приходить такий шнур. Такий шнур його, до нього кабель. Такий кабель. Ось він іде. Ось так він вкладений. Бачите, тут кабель, тут іде для цього пристрою повністю, для цього пристрою показано. Так він був вкладений, ось так, так він був вкладений. От, і, значить, натискаємо на твін. Можете чути. Це друге натискання, це таке, воно періодично включається і виключається, тобто вібрує. І гріється, дуже добре гріється ця платформочка, ця основа. Ви можете робити ось так, можете робити навколо очей, також отак я роблю іноді, отак. Прикладаю. Тобто ці гусячі лапки можна прибрати і так інше. Ліфт. Включаємо на третій, бачите?
Третій. Світиться третя лампочка, безперервне жужжання таке, гудіння. Тихе гудіння безперервне. І за допомогою цієї вібрації, такої дуже сильна вібрація, така, знаєте, навіть в руку віддає, можна збільшити контур губ, об'єм, тобто, пардон, об'єм губ, excuse-moi, об'єм губ можна збільшити, об'єм губ, а також прибрати мілкі ці зморшки навколо очей. Також ви можете дуже обережно ним продвигати, так проходити по контурах навколо, ось так по кісточкам. А можете навіть трошки і ближче, ось так, сюди, так? Сюди можете. Також гріється ось ця штука. Не знаю, мені дуже подобається цей пристрій. Все, виключили. Виключили. І для того, щоб, бачите, горить перша, для того, щоб кінцеве виключення було, ви натискаєте, натискаєте ось тут і тримаєте отак. Все, він виключився, бачите? Нічого не горить, нічого не світиться. Про що я хотіла сказати? Чому в мене той він абсолютно ще працює, він робочий. Хоча вже трошки ця платформочка, звісно, я сама була винувата. Я її протирала вологими серветками, віджатими вологими серветками. Вона в мене облізла, дуже негарний вигляд має. Тут ця краска, ця фарба трошки так, знаєте, як злущилась по боках. Отут вилізла ця біла основа, така молочного кольору, якась пластик знизу, м'який такий. От вона не розбирається. Ні в якому разі не треба давати дітям. Не можна розбирати, не можна її мити. Водою ні в якому разі її мити не можна. Протирати вологими серветками не треба. Не треба її мочити абсолютно нічим. Абсолютно. Заряджається, ви бачили USB-кабель, заряджання йде звідси. Тут немає до нього блоку, є тільки USB-кабель. Ви включаєте, і він йде, заряджається 2,5 години, написано заряджання. Через 2,5 години він у вас повністю заряджений, він буде, всі ці, так як мигають, моргають ці всі три лампочки. А коли він у вас повністю заряджений, у вас всі три цих положення, всі три повністю висвічуються, світяться. Вони світяться рівним таким світлом. Вони не мигають, а вони світяться жовтеньким таким світлом. Вона повністю заряджена, ця помочка на масаж. Ну, тобто цей пристрій для масажа обличчя, для масажа губ, для масажу навколо очей і таке інше. Чому я сказала, що вона стала в мене страшна? Тут іде в комплекті, ось бачите, це відділення. В комплекті йде ось такий мішечок. Дуже гарний такий він, як бархатний, знову забулася, оксамитовий. Забуваю весь час це слово наше. Оксамитовий. Ось такий він оксамитовий, сам по собі чорний. Він і зсередини чорний, такий як нейлоновий, і зверху. Я поклала Як сказати, як ви розпакували що це все, то його кладете в цей, значить, мішечок, і ви його повинні зберігати. Але я що вам хочу сказати? Не кладіть, будь ласка, його в цей мішечок, візьміть якийсь інший. Я думаю, у вас вдома знайдеться якийсь полотняний мішок або мішечок, або ще якийсь інший. Чому? Тому що після цього мішка, після цього конверта, в мене цей пристрій став такий грязно-сірий, чесно. Він став такий якогось забрудненого сірого, темно-сірого кольору, як вроді, знаєте, вроді ним по полу возили по грязному, возюкали, возюкали, або якоюсь тряпкою грязною його витерли. Дуже непривабливий вигляд. Я його ховаю, щоб його <laughs> ніхто не бачив. І я ним роблю, після у мене колись було розтяження ще на ногі, ну, розтягувала ногу, займалася ще коли гімнастикою, я так любительською трошки ще для себе, в дитинстві займалася серйозно. І я після розтяження, я весь час наношу гель цей, мазь така ментолова є, або аптечна. І оцим пристроєм <laughs> я масую, воно дуже, дуже гарно вібрує, знаєте, як ці аптечні або медичні, ці, як в поліклініках є такі, в фізіокабінетах раніше були такі пристрої, які вібрували, знаєте, вони при розтяженнях, на руках, на ногах, ще десь вони приміняли, ось дуже сходно. То я беру цим пристроєм, тим старим, і масажую собі ногу там, де мені треба, розумієте, внизу. А на обличчя я його не використовую вже дуже давно. І коли я побачила, що така велика гарна скидка, знижка була на ось цей апарат, я його з великим задоволенням придбала одразу ж. Але ось цю штуку я просто викину. Бо вона нікуди не піде. Знаєте, якщо в неї покладете щось інше, воно буде, ці міленькі ці ворсинки, це все буде, і воно буде знов чорне. Я не знаю, з чого воно зроблене, не знаю. Ну, звичайний якийсь поліестер, але він настільки пачкає, що я дуже вам не раджу зберігати в тому мішечку. Беріть якийсь, у нас під прикрас дуже багато якихось кульочки, мішечки такі полотняні, якісь з органзи. У нас дуже багато ще просто якісь у вас, може, вдома є спеціальні такі. Тобто беріть собі інший, зовсім іншу упаковку, зовсім інший кульок і, будь ласка, зберігайте в тій упаковці. Не кладіть його в цей чорний. Я вам кажу, ви собі зіпсуєте цей прилад. Він дуже гарний, він дуже багатофункційний, він дуже такий цілеспрямований, функційний, дуже такий дієвий. Якщо ви його зовнішній вигляд зіпсуєте, вам буде самі неприємно користуватися і буде стидно, якщо хтось побачить його, скаже, де ти його підібрала. Так що ось так, ось такий був сьогодні огляд, такий доглядовий, як завжди, доглядових пристроїв, доглядової косметики, доглядових косметичних всередині засобів майже для волосся, нігтів і шкіри на тілі, на обличчі і таке інше. Ось таким чином. Будь ласка, якщо якісь є запитання по цьому пристрою, або є якісь запитання по продукції взагалі, то, будь ласка, тут написано все, oriflame.com, сайт Oriflame Cosmetics Global SA, Люксембург, Schaffhausen Branch, Плац, я не знаю німецького, ну так, читаю, як написано, 8200 Шаффхаузен, Switzerland. Тобто ось такі написи. Написи, все підписано, все написано, інструкція на багатьох мовах. Так що, будь ласка, придбайте і користуйтесь з задоволенням, але не кладіть в той чорний страшний мішечок. Ну, всього доброго, гарного вам всім вечора, спокійного. До побачення. Bonsoir, au revoir.